Вегетаріанці? Та ви їх бачили? Худі, слабкі, нещасні. Та їх пальцем тни, та й вони впадуть. Та й хіба можна накачати м'язи на траві? У 2014 році у місті Сочі пройшла зимова олімпіада. Яке ж було здивування членів Олімпійського комітету, коли вони проаналізували дієту спортсменів? 40% тих, хто приїхав на змагання, були вегетаріанцями, веганами та сироїдами. Медики у шапках з лисиць та песцю поставили собі таке ж запитання, як і ставить собі кожен другий м'ясоїд. З чого ж вони живуть, ці вегетаріанці, де беруть силу, з чого нарощують м'язи? Власне, на ці запитання ми, мабуть, сьогодні відповімо у нашій програмі «Шлях до себе». Але для цього нам потрібні сотрудник церкви, студент-медик з Індії, мама вегетаріанка, діти вегетаріанці, колишня вегетаріанка та представник офіційної медицини. Коли в кінці 19 століття британці колонізували Індію, вони зустріли там сильних, дужих людей в дивних позах з перекрученими ногами і руками та зі щасливими посмішками на обличчях. Дивуючись зі здорових індусів, англійці першими назвали їх вегетаріанцями, взявши за основу слово «вегетус», що з латині перекладається як «здоровий». Саме такими й досі вважають себе вегетаріанці всього світу.
I'm from the southernmost part of India.
Я з південної частини Індії.
My state or Oblastna is called as Tamil Nadu, and my state is called as the state of temples.
Наш штат Тамилнаду в перекладі з санскриту означає штат храмів. Я належу до вищої індійської касти браманів. У нас дуже релігійна родина, а ще з першого коліна всі у нашому роду вегетаріанці.
We have a lot of huge temples in and my country is a beautiful country.
Ми не їмо м'ясо, яйця, рибу.
We have a lot of natural resources.
Наша країна має настільки багаті природні ресурси, що у вживанні м'яса тварин немає потреби.
Me and my family, we all are vegetarians. We don't eat eggs. It's Але подивіться на мою бабусю. Їй 80, а в неї немає ні діабету, ні проблем з тиском чи холестерином. Вона читає без окулярів і бадьора, мов молода дівчина.
Дійсно, по-перше, з'ясовано, що у вегетаріанців набагато нижчий рівень холестерину, нижчий рівень індексу маси тіла, нижчий рівень ризику захворювання серцево-судинної системи і в тому числі ішемічної хвороби серця. Це встановлено останнім таким великим-великим дослідженням, яке опубліковано і на яке ми можемо, в принципі, сьогодні посилатися. Тобто, ніби здається дуже добре, але чи маю я, наприклад, як лікар, рекомендувати кожному своєму пацієнту для профілактики стати вегетаріанцем? Звичайно, ні. Тому що кожне дослідження завжди науковці всіх країн дуже прискіпливо дивляться на те, як же проведене це дослідження. І з'ясовано, що вегетаріанці, ті, у яких ми виявили набагато нижчий ризик цих серцево-судинних подій, виявилося, що вони мають набагато кращий спосіб, тобто ведуть набагато кращий спосіб життя, саме то, до чого ми спонукаємо іншу частину популяції. Вони рідше курять, вони більше, можливо, займаються якоюсь фізичною активністю. Тобто у них був набагато більш здоровіший спосіб життя, і сказати, що це напряму пов'язано було із їх вегетаріанством, ми не можемо.
Та поки залишимо древню Індію і давайте повернемося до рідної України. Та це хто ж міг подумати, що в Україні, де культ сала, гурки та печеної ковбаси, де проводять фестивалі гентішів і варять борщ, одного дня на столі може опинитися брюссельська капуста, пшеничне м'ясо сейтан, хумус із нуту та кунжуту та салат з проростків. Та, схоже, декому ці страви дуже подобаються. Ще добавки сейтану і ще трохи салату, а до нього, так-так, татку, оливкової олії. А ще почути з вуст малечі, що улюблені страви – це...
Моя любимая кухня – это итальянская. Ну, понятное дело, все любят пиццу, я думаю, все.
Паста.
Пасту любиш? А з чим пасту любиш?
С помидорным соусом.
Есть такое блюдо, знаете, брокколи, запеченное с моцареллой. Вот это очень.
Але якраз діти належать до тієї категорії людей, яким не радить медицина вегетаріанське харчування.
Вони мають отримувати велику кількість цього поживних цих от амінокислот або частин білка, і саме цим ми не будемо рекомендувати. Не бажано вегетаріанцям бути вагітній мамі. Тобто мама має отримувати адекватний спектр амінокислот і ці білки, які вона отримує з тваринних продуктів. Звичайно, воно необхідно. Не можна це давати спортсменам, особливо бодібілдерам, там, де вони хочуть наростити велику кількість білкової маси, тобто м'язової маси. І, в принципі, ми кажемо, що ослаблені пацієнти, пацієнти важкі, яким потрібен білок. Наприклад, у пацієнта, у якого не заживає тривало рана. При хронічних тривалих ранах ми рекомендуємо їм білкову дієту, білкову їжу для того, щоб саме ця рана заживала адекватно.
А от Міланка з паном лікарем не погоджується. Мама Міланки під час вагітності взагалі не їла м'яса і виносила трьох здорових діток-вегетаріанців наперекір усім доказам офіційної медицини, яка запевняє, що діти-вегетаріанці погано розвиваються, кволі і мають низький інтелект. Та це, мабуть, не про шестирічну Міланку. Дівчинка грає на флейті, струнних інструментах і навіть на такому калімбі. Розмовляє дитячою англійською, танцює, малює. Але чи розуміє мала, чим її годують? Ты знаешь, что такое вегетарианец?
Да.
А кто такой вегетарианец?
Это который не ест мясо.
А ты кто, вегетарианец или мясоед?
Вегетарианец.
Да? А ты мясо вообще никогда не ела?
Нет.
А почему ты не ешь мясо?
Потому что мне мама с папой говорили, как хочешь, но я не хотела.
Не хотела, да? А тебе животных жалко, да?
Потому что мама... Да.
Ага. А еда, которую мама с папой готовят, вот овощи, вот эти все, это вкусно тебе?
Угу.
А как ты думаешь, если человек не ест мясо, какой он становится?
Счастливо.
Дети-вегетарианцы, они болеют меньше, это факт. Я знаю семью, в которой вот вы видели, трое деток, все с самого рождения не кушали. Я свидетельница, я видела, как они росли. Наперекор всем догмам. У них отличные анализы крови. У моего ребенка гемоглобин 140.
Алла стала вегетаріанкою 12 років тому. Коли її новонароджений син прохворів важкою формою діатезу, жінка вирішила – досить, треба змінювати спосіб життя.
Нужно было вводить прикорм. Знаете, вот прикорм обычно вводят мамочки, там мясо, рыбу, перетертое. Вот, ну, в общем, он это все выплевывал у меня, фрикадельки летали по кухне, и это было, в общем, невыносимо выдерживать бабушкам. В общем. Заставляли, когда я уезжала, ребенок оставался с родственниками, и делали анализ крови, чтобы доказать, что а вдруг с ребенком что-то не то. И анализ крови был отличный. И у него нет даже кариеса, он не знает, что ходить к стоматологу, ему 13 лет.
Опір родини не зупинив Аллу, а син, беручи приклад з мами, вже змалку демонстрував залізну волю.
Я, можно сказать, с рождения вегетарианец, но папа Какими-то способами пытался меня прокормить мясом. Ну, там, курочку подкармливали супчиками, фрикадельками. Начиная с 6 лет, папа все-таки удалось меня уговорить на едение мяса. Ну, я начал кушать, но потом где-то в 10 лет, не, в 9 даже, я перестал есть, потому что у меня начались проблемы. И я сам себе сказал, что я больше не хочу есть мясо. В первом классе <laughs> я пришел в класс, все узнали, что я вегетарианец, они очень сильно удивились. И я сказал, кто ест мясо, тот сильный, а кто не ест мясо, тот еще сильнее.
Дети доставали какие-то там бутерброды, там, знаете, в каждой семье свои традиции. Там, например, котлета с чесноком и с луком, она пахнет просто так, что 30 человек, этот запах вот этот вот очень интенсивный. И он говорит: мама, я просто выходила из класса, когда дети перекусывали.
А от Ольга теж під час вагітності м'яса не їла, але коли народила сина, повернулася до м'ясного харчування.
Все нормально, дитинка, слава Богу, здорова, м'ясо їсть за двох, за трьох. Повернулася я до вживання м'яса, можна так сказати, через соціальні обставини. Це, по-перше, нерозуміння і соціальна така і психологічна давка друзів, рідних, які все життя їли м'ясо і ніколи не розуміли, як це можна м'ясо взагалі не їсти цілими днями, так все життя. Тобто, можливо, це один з основних моментів, але воно, якщо чесно, воно не пішло на користь. Тому я знову хочу вернутися до вегетаріанства.
Ну, знаєте, тут і заплутатись можна. Але ж якщо все так добре, чому медики так переживають за тих, хто переходить на нем'ясне харчування?
Ми знаємо, що у білку тваринному є повний спектр незамінимих амінокислот, якими ми відновлюємо ті, ну, можемо назвати цеглинки, з яких будується наш білок власний. Тобто ми його розщепляємо на маленькі, маленькі цеглинки, ці амінокислоти, і потім вони вбудовуються, і з нього будується наш власний білок. Це є тваринний білок. Звичайно, рослинного білку, на жаль, не вистачає в плані всього спектру цих незамінимих кислот. Тобто є ряд, які ми можемо отримати, скажімо, соєвого білка, а є ряд, яких ми не отримуємо. І, звичайно, якщо це говоримо про вегетаріанців, то вони можуть доотримати ці незамінимі амінокислоти, наприклад, із молока і з яйця. А якщо це вегани, то там, звичайно, треба буде відновлювати той самий спектр амінокислот, який вони недоотримують.
Із своєї рослинної дієти. Чого ще може не вистачати у вегетаріанців? У них може не вистачити заліза. І люди часто кажуть, приходять до мене і кажуть, ну, у мене анемія, ну і що, я тоді поїм гранат або там з'їм яблуко, і всім відомо, що в яблуці є залізо. Але ми говоримо про, я їм завжди показую табличку, скільки ж засвоюється заліза із цих продуктів для того, щоб скоригувати цю анемію, скажімо. Засвоюється дуже мало. Тобто, якщо з м'яса засвоїться біля 20% заліза, то, наприклад, з рослинних продуктів 10, а може бути іще й менше.
Знаєте, сучасні лікарі вважають, що вегетаріанці недоотримують білок, але в Індії майже кожна поважна родина тримає корів. Наші корови дають смачне домашнє молоко, з якого роблять масло, творог, сир, панір та інші багаті білком, кальцієм та іншими корисними речовинами вироби. Молоко – це їжа і до сніданку, і до обіду, і обов'язково на ніч. Мені цей смак привитий з дитинства.
Вітамін В12, кажуть, справжній ворог вегетаріанців та веганів. Адже, як кажуть самі медики, його не так просто знайти у листяній їжі.
В12 – це хитрий вітамін, який частково синтезується у нас всередині організму, частково має надходити ззовні. Якщо пацієнт не доотримує ту дозу вітаміна В12, то з часом в нього розв'ється анемія, причому вона важка, і з залізом вона, наприклад, не буде зв'язана. Вегани, скажімо, їм однозначно рекомендовано додавати до харчування вітамін В12. Якщо це вегетаріанці або вегетаріанці з незнародження, тут є спірні думки з науки стосовно цього питання. Якщо людина вживала якийсь час тваринну їжу, то в принципі в неї може бути якийсь депо або якийсь запас цього В12, якщо якась частина буде надходити щоденно, скажімо, з молоком, то можливо цього і не треба буде додавати. І дійсно протягом тривалого часу у вегетаріанців деяких не відмічено, наприклад, В12 дефіцитна анемія. Однак, це знову така та група, якій би ми не рекомендували, наприклад, займатися вегетаріанством, це група людей, які схильні до В12 дефіцитної анемії. Тобто там, де видно якийсь, ну, на початку ще не було достатньо вітаміна В12, і з виключенням В12 із їжі, тобто тваринна їжа виключається, В12 не надходить до організму, то, звичайно, у цих людей ризик зростання цієї анемії є.
Індуси стверджують, що їм вистачає В12. Вони його беруть з молока, водоростей та деяких листяних овочів. Та що трапиться, якщо індус-вегетаріанець потрапить до України?
Коли я був у Луганську, то схуд на 10 кілограм. Я не знав, де там що можна купити, якій їжі довіряти. А ось на Закарпатті усе стало на свої місця. У вас чудовий ринок на площі Корятовича, де привітні бабусі продають овочі і молокопродукти.
А як же бути вегетаріанцем взимку?
Взимку в Україні дуже холодно. Вегетаріанцям потрібно частіше їсти, кожні 3 години, і вживати жирну їжу, таку як масло, сир, авокадо.
Хто шукає, той знаходить. Але якщо індійцям забороняє їсти м'ясо релігія, то як на вегетаріанство дивиться християнська церква? Багато мільйонів, трильйонів і не знаю, яких ще там мільйонів, навіть вчені не можуть цього сказати, років тому жили собі колись в Едемському саду Адам і Єва. Жили собі поживали, жили мирно, нікого не їли, крім овочів, які там росли. Аж поки Єва одного дня не зірвала і не спокусила Адама з'їсти яблучко.
Цікаво, що у тому Едемському саду до створення того первородного гріха наші прабатьки Адам і Єва не їли м'ясо. І якщо можемо дивитися про тих звірів, які там були, то так само ті звірі якби поїдали лише плоди, ті, які ростуть на землі. Але дуже цікаво є, коли людина починає переступати той якби закон. Бо навіть коли вони були вигнані з раю, то Бог сказав Адаму, що будеш працювати на землі і будеш їсти діло рук твоїх. Тобто те, що дасть тобі земля, що ти виростеш сам на землі. І навіть знаючи історію про синів Адама, Каїна і Авеля, то знаємо, що вже вони переступили той закон. Бо Авель, будучи навіть праведним, якого брат вбив через те, що Господь прийняв його жертву, але знаємо, що Авель був ким? Авель був пастухом і приносив у жертву Богу тих ягнят.
Часто вегетаріанство плутають з постом, але кожен священник вам обов'язково дасть пораду. У піст головне не з'їсти один одного.
Знаємо, що це надмірне споживання їжі, воно не може нас творити бадьорими. Воно завжди впливає на наш сон. Людина, коли добре поїсть м'ясо, вона хоче спати, вона не може бути бадьора. Вона не може перебувати у молитві, вона не може перебувати в очікуванні того свого Спасителя Ісуса Христа. І насправді дуже є похвально до тих людей, які вступають на таку дорогу. Знову ж таки, не осуджуючи тих, які поки що не готові до того, або вважають, що то їм не потрібно. Ми вибираємо таку, ну не можна сказати, золоту середину, але похвально для тих, які йдуть дорогою вегетаріанства, і підтримуючи тих, які не можуть того.
Завжди можна заперечити лікарю і поставити під сумнів його слова, коли маєш 100% здоров'я. Та навіть якщо ви здоровий вегетаріанець, порада кваліфікованого працівника медицини вам не зашкодить. Утім, Україна ще не подолала м'ясоїдні стереотипи та бар'єри, а тому вам вибирати, чи прислухатися до порад молодого студента-медика Гаррі,
Своїм пацієнтам я не буду нав'язувати якийсь стиль життя, але про одну річ я обов'язково буду їм розповідати. У вегетаріанців до старості здоровий мозок і майже ніколи не буває глистів, на відміну від м'ясоїдів. Головне у справі вегетаріанства – це навчитися готувати збалансовану і смачну їжу.
Чи все ж вибрати шлях, яким вам пропонує рухатися офіційна медицина?
Я би, якщо моя особиста думка, ну це знов-таки думка експерта, доказова медицина вважає, що думка експерта – це невисокий рівень доказовості. Ну я би рекомендував все ж таки харчуватися адекватно, збалансовано і, в принципі, якась кількість білка і тваринного в тому числі, я думаю, що має надходити. Коли приходять пацієнти і хочуть знати, як правильно їсти, я їм показую здорову тарілку, тому що саме сьогодні прийнята здорова тарілка. Тут показано адекватне харчування з точки зору доказової медицини, наукової медицини на сьогодні. І саме співвідношення продуктів у вашій тарілці. Одна частина, як ви бачите, це є хліб грубого помолу, картопля або рис, або макарони грубого з твердих сортів. А друга частина, вона, як бачите, майже половина тарілки, тобто більше як дві третини займають овочі, фрукти, і це дійсно от велика кількість баласту, якого ми маємо обов'язково рекомендувати пацієнту. І невелика частина, але вона все ж таки присутня у здоровій тарілці, це є м'ясо або морепродукти. Якщо пацієнт хоче замінити його рибу, я буду тільки вітати. Ну і ще поряд з цією тарілкою я би поставив стакан молока або молочних продуктів, які мають надходити щоденно в організм людини.
Шлях до себе у кожного індивідуальний. Інколи він у нас триває протягом усього життя. Але якщо ви вибрали вегетаріанський спосіб харчування, я запрошую вас до своєї кухні, де навчу вас готувати смачний вегетаріанський майонез. Для того, щоб нам його приготувати, нам потрібно 100 мл молочка, от я вже собі приготувала. Також ми беремо олійку. Олійки треба завжди в 2 рази більше. Лимончик. Лимон обов'язково треба помити. Взагалі, за останніми даними, вчені кажуть, що самі хімікати, які збираються в лимоні, вони збираються на шкірці лимона, а також в її кісточках. Ділимо його на половинку, тому що нам лимону треба на цей рецепт небагато, десь столову ложечку. І я думаю, нам її буде достатньо. Нам треба таку класну спецію, як куркума. Куркума настільки лікувальна, що якщо ви на ніч, наприклад, вип'єте молочка домашнього і розбавите його медом, добавите 1/3 куркуми на цей весь напій, то будете спати як вбиті, а на ранок станете без всяких інфекцій, хвороб. Це я вам гарантую, сама на собі провірила. Дуже класний аюрведичний рецепт.
1/3 чайної ложки куркуми, 1/3 чайної ложки імбиру, чорна сіль. За рахунок сірки, Робі, ти чуєш запах? <laughs> Робі трошки скривив носа. Справа в тому, що із-за цього сірчаного накопичення у цій солі вона дає цей сильний яєчний аромат. І чорна сіль, кажуть, дуже корисна. Вона прискорює травлення, тому в кого проблеми із травленням шлунку, можете трошки вживати її до їжі, і це вам дуже полегшить життя. І 1/3 чайної ложки теж чорного перцю. Отож, ми починаємо готувати наш майонез. Все дуже просто. Сьогодні рецепт короткий, простий і дуже швидкий. Значить, засипаємо наше молочко. Взагалі, вчені не рекомендують змішувати рослинні і тваринні жири. Кажуть, що це дуже важко для шлунку. Але оскільки в нас на пострадянському просторі всі дуже люблять такі салати, як шуба, олів'є, а вони бувають вегетаріанськими, виявляється, <laughs> якщо ви правильно все зробите, що я вам сьогодні скажу, змішаєте це все, ну, це буде набагато корисніше, ніж майонез із модифікованим крохмалем, який ви купите в магазині. Отже, все ми дали. Тепер закриваємо наш блендер і наш здоровий, як кажуть вегетаріанці, майонез зараз буде готовий. Я думаю, Робі вже відчув цей запах майонезу, <laughs> так, який буває взагалі у справжніх майонезів. Зараз ми це все розкладемо по тарілочкам і можемо подавати до нашого столу. У нас вийшов ось такий майонез, досить густий, досить гарний. Я вам скажу, що взагалі по рецепту туди ще дається гірчичка, теж десь 1/3 чайної ложки сухої гірчиці. Не всі її люблять, зараз я її не давала, але бажано її по рецепту давати. Так кажуть, комусь смачно, комусь ні. Дивіться самі. От, гірчиця взагалі вам суха <laughs> дуже може пригодитися вдома. Кращого засобу миючого, ніж гірчичний порошок, немає. Наприклад, у вас жирна сковорідка, засипаєте її трішечки, не знаю, пів чайної ложки порошка гірчиці, протираєте тряпочкою під теплу воду і жиру як не бувало. І не треба ніякі дорогущі чи там біо, <laughs> яким я взагалі не вірю, оці всі миючі засоби. Ну що, будемо смакувати, будемо готувати далі страви. І я сподіваюся, що рецептики, які я буду готувати для вас у наступних програмах, теж стануть вам у пригоді.
Міфів навколо вегетаріанства є море. І я думаю, що нам треба, оскільки ми десь стоїмо на позиціях науки, то ми маємо все розвінчувати ці міфи і показувати, що є дійсно насправді так, а що є не так.
Є наукові пояснення користі вегетаріанства. Хоча, коли ви приходите в храм, розум у вас має бути чистим, а для м'ясоїда це завдання не з легких.
Церква вибирає ту золоту середину, тобто немає ніякого осудження тому, хто не стає вегетаріанцем, хто не може обійтись без м'яса, чи то є риби навіть звичайної. Але все ж таки є дуже дійсно похвально для тих, які відмовляються від того.
Был опыт, я с родителями отдыхала тоже, как бы мы неделю, у них не было шансов съесть. Вот, и они так, да, мы себя чувствуем очень хорошо. То есть на самом деле все это исследование, то есть нужно легко к этому относиться. То есть хочешь — попробуй, не хочешь —
В первом классе я пришел в класс, все узнали, что я вегетарианец, они очень сильно удивились. И я сказал, кто ест мясо, тот сильный, а кто не ест мясо, тот еще сильнее. <laughs>